Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сила мого народу, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серця ліки, то золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, це спів пташок над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить, що над плаєм.
Це те, що може краще відтворити, що може на майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності нові, це світле небо миру і надій.
Це сонце, роси, квіти на землі, це щось приємне, що ми бачимо у сні. Соборність, я вважаю, то сім'я, то Україна, нененька моя.